Спортивні старти. В Кропивницькому з нагоди Міжнародного олімпійського дня відбувся легкоатлетичний забіг. Доєдналися до нього близько трьохсот учасників, вихованці спортивних шкіл, тренери та професійні спортсмени. Гуртом вони пробігли дистанцію в один кілометр. Маршрут пролягав від фортечних валів до міської ради. Фінішувавши, спортсмени влаштували для публіки показові виступи з теквондо, боксу, волейболу та художньої гімнастики. Після чого всіх учасників забігу відзначили пам'ятними дипломами та подарували їм грошові сертифікати на придбання спортивного інвентарю.
Легко. Я вообще нічого не почувствовал. Мне очень приятно то, что я выиграл.
Почуваю себе чудово. Е, Мені було не важко, тому що я трішки фізично підготовлена і е, витривалість в мене як фізична якість трі- розвинута. Хотілося б показати, може, іншим людям, що в будь-якому віці е, можна долучатися до масового спорту, займатися фізичною культурою. Це дуже корисно для здоров'я.
Це такий символічний забіг показати, що ми вільні, ми стоїмо, ми непереможні, от, і нас не зламати. Я думаю, що це основний меседж, що місто, Україна живуть, от, і ми обов'язково вистоїмо, переможемо в цій війні, яка зараз, на жаль, триває на нашій землі.